І так, друзі, партія тридцять, матча з п'ятсот ігор. Дуже напружена боротьба. Дуже напружена боротьба. Продовжуємо. Попередню партію Майкл грав добре, поки не потрапив під зв'язоньки. І так, що зараз зіграємо? Які ще дебюти не грали? Давайте перевіримо, що в нас з жэ шість. Що тут Майкл хоче зіграти. Ну, чотири секундочки. Як корова язиком злизала. Ага, ну а що добре на дэ шість? Угу, такий план. А що на умовне? Що піти? Давайте підемо кінь це шість. Багато ідей тут є у чорних. Я вибрав не, обрав не найкраще спеціально. Подивимося, що тут грає. Слон це чотири чи де чотири? Який план обере Майкл? Що, зіванути знов слон еф сім? Ну це вже занадто, він вже не пройде мимо повз цієї можливості. Слон еф сім вже ми це проходили просто. Давайте кінь еф шість поки. Там з е п'ять, звичайно, потрібно рахуватися, але начебто D F є кінь жэ чотири, де чотири. Неприємно, звичайно, дуже неприємно. е п'ять. А тепер е п'ять немає, бо буде D, E F, є кінь е п'ять, кінь е п'ять, ферзь де чотири, шах і забрали. е п'ять дуже небезпечно. Так грало багато і майстрів, і гросмейстрів зі мною дуже небезпечна дія. Так, ну Майкл грає добре, потрібно щось йому, ну, дати якусь фору, так, друзі? Тобто розставився та він вірно, чи ще щось перевірити? Ну, слон джи чотири, слон еф три, звичайно, гарний план. Кінь а п'ять гарний план. Але, ну, ми ж по-чесному хотіли дати йому якусь гандікап. А який гандікап? Ну, добре, давайте ось так. Не хочеться, звичайно, програвати, але і хочеться, щоб в нього були шанси, Майкла. Ось якось так. Зараз щось віддамо, а потім вже будемо з усіх сил битися. Ну, ферзь аш три, мабуть, в мене не вистачить зараз мужності. А може на ферзь е шість і піду. Але спочатку а шість, бо після слон е шість Ф є ще кінь бе п'ять не хочеться отримати. Ну, час віддає, хвилину вже віддав Майкл. Зробив все вірно, але віддати хвилину це дуже багато. Які можливості у білих? А три, ферзь е один, еф п'ять. Це все планові ходи. Так, ну, звичайно, ми можемо просто почекати ферзь аш чотири і піти ферзь жэ чотири. От давайте так і зробимо. А три. Ага, так. Ну, давайте ферзь жэ чотири пожертвуємо. Добре, досить. За коня, потім кінь де чотири. Нормальна позиція. Кінь там такий активний, так? Будемо грати.
Вивів фер... розвиток ферзя, це дуже важливий. Фігури у грі. Нормально. Кінь де п'ять. Незрозуміле рішення. А що він пішака хоче забрати на е сім? Це взагалі не серйозно. Ні, ну бити потрібно. Пішак на е сім це... А, ось так. Ні, ну тоді дуже мало фігур, щоб віддавати ще ферзя, друзі. Дуже замало, ну. Ну це ж не серйозно. Ну добре, я обіцяв, побив. Ну не хотілося вже, звичайно, дуже замало фігур, друзі. Ах, на морально-вольових! Зібратися! Слабацюра так ферзя зіванув. Зібратися! <laughs> Якось потрібно. Як я розповідав про свого товариша дитинства Павла Виноградова, який казав, ми з тобою, Юра, друзі, але коли граємо, я тебе хочу вбити. Ось такий настрій був. Це був неймовірно такий у грі небезпечний шахіст. Не хватало йому знань, так. Але який характер. При тому у житті, ну, я не знав. Ну, може, й знав, але, ну, дуже мало таких е- добрих людей, як Павло. Ну, принаймні тоді. Так, друзі. Ну, якщо так віддавати час, ну ні, тоді нічого. Ну, ну на що віддав час Майкл? Є шість. У мене та гра проста, що? Ферзя немає. Як у анекдоті, друзі. Рельс кинув, та тепер на, лі, ну, налегкі. еф п'ять. Не, не знаю, як налегке буде українською. На жаль, сором. Ганьба. Це три еф п'ять. Ой, неприємно. Ой, заматує. Ой, заматує. Є-є, є-є. Заматує, друзі. Дострибаюся. Давайте, що побили, ні, побили не вийде. Кінь Е п'ять, вилканути, еф шість, ну там, давайте так підемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Побив. А, може мати не поставить так. Побив. Я б краще думав, може затискати пішака. Так в мене гармонійно. Ну, ферзя немає, а інше гармонійно. Слон джі п'ять, слон еф шість, жах. Ну, кінь Е п'ять якийсь там, кінь джі чотири може, кінь де три. Ну, цей хой вик... хой, хоч виключений. <laughs> Хой сказав. А прозвучало взагалі негарно. Ой-ой-ой-ой-ой, ганьба, лупити. Так, де кіса? Де, де моя, е, де мой, де мій човен? Треба як Остап Бендер човен же замовляти з такою грою.
Ну, кінь де три. Моя найкраща пастка у цій грі. Ганьба! де чотири. О! Ну хоч щось під'їмо, друзі. Ну, це мені не дуже допоможе, але формально, знаєте, може якісь будуть розміни. Я зазвичай не міняю такі фігури, але це може бути психологічним тиском. Там ось зараз дуже неприємно буде ферзь еф два і тура еф один. В мене на це де може навіть немає часу. А що він думає? Ну це де я проб'ю, сподіваючись, що він не піде. О, бачите? Він автоматично зіграв. А що робити мені, я не знаю. Слон еф шість – це загроза, друзі. Це серйозна загроза, що ходити еф п'ять, слон де сім пішов. Ой-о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 й. Ой-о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 й. Хоче ставити мат. Що, слон бе п'ять не дати? Одним, одним тим не поставить все ж таки. Давайте слон бе п'ять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слон еф шість, але нема чим протиснути. Тура е один, хоче туди вести. Але я теж там, я з тилу може на тура е три шахи почну давати. Тура це один, тура еф один, там ну буде якась. Опа! Привіт! Хоп! Що тепер? еф шість піти? еф шість слона шість може бути. Чи слон де чотири лупанути? А він слон еф шість. А я поб'ю на еф шість. Ха-ха-ха-ха! Я фантомас, друзі. Хоп! Напружено! Дуже напружено. Дуже напружено. І побив. Бачите, треба розуміти психологію помилок. Хід слон бе п'ять був вирішальний у цій грі. Бачення дошки, те, над чим ми працюємо в нашому телеграм-каналі, до якого ви можете долучитися, це коштує там на рік символічні гроші, і прогресувати разом. Фух, було складно, друзі, складно. Майкл великий молодець, але трішечки не допрацював. Але ми аналізуємо з ним ці партії, я даю поради, і ось відразу такі блискавичні дам поради, і потім поради, і потім буде аналіз партії. Фух, йдемо далі. Тренуйтеся з успішними тренерами і прогресуйте, друзі.